Доброго дня, Єлизавето! З нового року «Вісник Семенівщини» стає учасником великого соціального проєкту разом з торговим домом «Меди Межиріччя». Розкажіть, будь ласка, ідею створення цього проєкту.
Доброго дня. При групі компанії ПСП «Дружба» був проєкт, який в силу певних обставин перестав функціонувати. Він був неприбутковий, і щоб зберегти імідж та робочі місця для людей, було прийнято рішення розпочати соціальний проєкт. Цілі і задачі залишені, знайти баланс між інтересами жителів громади, малого і середнього бізнесу, який теж буде брати участь в проєкті. Для того, щоб бізнес мав прибуток і жителі громади мали якісні, недорогі послуги. Нашому відділу задача знайти себе в цьому. З 2 січня ми розпочали свою роботу, плани великі, амбіційні. Будуть у нас помилки, здобутки. Перше, з чого ми почали, це заключили угоду з газетою «Вісник Семенівщини» по наданню послуг з організації розповсюдження газети. Зараз ведемо переговори з підприємцями, які займаються торгівлею та мережею аптек. Наші працівники проводять анкетування підписників газети щодо бажання взяти участь в проєкті та питання, які їх цікавлять найбільше. Інформація про наші успіхи та невдачі буде висвітлюватись на сайті «Семенівські вісті», в сторінках ТРК-Інформ та на шпальтах газет. Будемо раді зворотному зв'язку, чути та знати ваші потреби. Хочемо критики, якщо щось не так, для того, щоб наш проект здійснився. Дякую.